Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Сьогодні повідомили в Верховній Раді, а конкретно народний депутат Ярослав Железняк, що цього місяця парламент планує знову переглянути бюджет наш річний і планується збільшення видатків на більш ніж 500 мільярдів гривень. З цього почнемо розмову із Данилом Гетьманцевим, народним депутатом, головою парламентського комітету з питань податкової, митної і фінансової політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Збільшення видатків бюджету на більш ніж 500 мільярдів – це величезна сума. Я знаю, що зараз тривають якраз переговори з МВФом. Ми сподіваємося в Міжнародного валютного фонду допозичати ці гроші. Чи є якісь інші шляхи?
Ну, насправді, дійсно, це найбільше взагалі за всю нашу історію підвищення, разове таке підвищення видатків бюджету. І ми не маємо ще відповідного законопроекту, він зараз розробляється в Міністерстві фінансів і, напевно, зарано говорити про остаточну суму, але те, що вона буде велика, це вже очевидно, і те, що вона піде на армію, тобто піде на оборону і безпеку, це також очевидні речі. Якщо говорити про джерела наповнення цих грошей, тобто цієї різниці, яка виникне, то це традиційні джерела, це запозичення, це внутрішні наші резерви, це, ну, скажімо так, пристойна монетизація видатків за рахунок Національного банку. Ось, власне, це те, що використовувалося протягом 2022 року і те, що, напевно, нам необхідно буде використовувати і в цьому році також. Дійсно, зараз ідуть перемовини з Міжнародним валютним фондом, і відповідно до тієї програми, яка обговорюється, це чотирьохрічна програма, 5 мільярдів, з якої ми повинні отримати цього року, загальна сума 15 мільярдів. І, відповідно, ця програма, вона повинна бути вже погоджена бордом МВФ до кінця цього місяця.
Ну, але МВФ, ми ж знаємо, не дає гроші просто так. Він висуває ряд зустрічних вимог до країни, які позичає. І можете зараз привідкрити трохи деталі, що МВФ хоче прописати в угоді оцій новій, які вимоги до України?
Ну, насправді, ми можемо коментувати вже так відповідально тоді, коли завершаться перемовини, але вимоги МВФ до України є стандартними. По-перше, це відмовитися від будь-яких цих податкових експериментів, які подекуди лунають з боку наших деяких чиновників, абсолютно безглуздих.
По-друге, це зменшити і відмовитися як оптимальний варіант від емісії Національного банку України. Потім переглянути нормативи діяльності комерційних банків, повернутися вже до мирних умов щодо цієї діяльності, скасувати ті пільгові податкові системи, тобто мова йде про 2% податок, який був введений з початком війни, і, власне, фіскальна консолідація, тобто підвищити якість адміністрування податків як всередині держави, так і на митниці. До речі, на митниці ми бачимо неабиякі резерви, на митниці ми бачимо резерв 100-120 мільярдів гривень по року, і це достатньо великі кошти, які зараз дуже-дуже знадобилися армії, тим більше ми знаємо, що готується відповідний законопроект про збільшення видатків.
Тобто ви маєте на увазі, що ще до тих планових надходжень з митниці можна 120 мільярдів понад?
Да. Безперечно, за нашими розрахунками, це якраз той резерв, який ховається у корупції і у різноманітних схемах з ухилення від оподаткування, які використовуються на митниці, і, власне, які стали причиною відставки керівництва митниці, яке відбулося в минулого місяця.
Ну, але ми ж це і без МВФ теоретично знали. Що нам бракує для того, щоб отримати ці 120 мільярдів?
Так, річ в тім, що більшість тих вимог, які висуває до нас МВФ, і що стосується верховенства права, і що стосується антикору, і що стосується того, про що ми тільки що з вами говорили вище, це вимоги нас до себе. Тобто ми самі розуміємо, що реалізація всіх цих положень необхідна нашому народу, необхідна Україні для того, аби відбутися, для того, аби перемогти. Тому от вони так називаються, безперечно, вимоги Міжнародного валютного фонду, але ці вимоги, вони в повній мірі відповідають інтересам нашої держави, тому ми їх і підтримуємо.
Пане Данило, ви сказали, що коментувати повністю цю домовленість з МВФ можна буде тоді, коли вже домовленість буде досягнена, підписано документи і всі вдарять по руках. А коли це станеться? Як довго триватимуть ці переговори?
Ну, за нашими розрахунками, я думаю, що 15 числа завершуються перемовини в Варшаві, і я думаю, що до кінця місяця ми будемо вже мати програму, якщо все буде добре.